Берем гору, ні?
Да, світлячки беруть гору, тільки дивіться, хлопці, бо арта може зразу бабахнути, щоб ви пролітали. Пролітайте на цю сторону, всі знаєте, що на цю сторону ми пролітаємо.
Саня, я першого фугаса зародив, якщо там буде рушка.
Не треба, не треба фугаса, заряджай ББ. Тих 300 хп нічого не рішить. Тяжі теж піджимаєтесь десь, ну, сюди. От сюди би до камінця, отут є камінець один, хто знає, туди падає один тяж.
ЛТ не отстреливаем?
Ну, попробуйте, один тяж поїде, хтось рішить, хто туди поїде, хто знає, куди їхати, а решта попробуйте відстріляти.
Перемога, тільки перемога.
Ви навряд відстріляєте, в нас ЛТшок багато, там закриють цей проїзд.
Що всі
Давай, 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 давай.
Так і знав,
Забираємо, забираємо.
Так і знав, тебе фугас.
Азына бир 5 мүнөт.
Сотки, видишь, куда пошли?
Добре, рушки розстрілюйте, попробуйте розстріляти їх з горки, попробуйте акуратно.
Чё, тройки, дальше что делаем?
Стійте тут, от з 32-ми, не будете бодатися, звісно, але. Одна рушка спустись от сюди на острів вже.
Опа.
Надя, аккуратно, там сотки. Там пошла.
Арти нема?
Ні.
Хорошо. От той 90 піднімається на їхню базу, по світлячки ви можете відстріляти ж. Оцей. Промахнувся, блін.
Сотки вот здесь, смотри. Ты ж не пишешь стрим?
Ні, я не пишу.
А, Вазелинка, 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 пацани.
Я бачу, що рушка має світити.
Вазелинка валить, заховалася.
Опа. Не соромно?
О, украинецтердин сүйлөгөнүн карасаңыз келип. Немецтер кошуп сүйлөйт экен. Ваң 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 деп.
90 видно.
Чего? Кому плохо?
Пацани просили не плудити, а?
Вово.
Арта, щось там може працювати?
32 зараз вийде.
Сотки светятся, ребята.
Вони всі світилися. Арта, сюди переїдь.
Фугас своє діло знає.
Кидав, переїжджай. Темний живе. Поможіть тому, рушка відтягує, якщо що, відтягуй просто на.
Ага, я якраз приїжджаю.
Ай-яй, наш рушка мре. Тройки, а чого ви на гору залізли? Хто вас просив? Хто вас просив на гору лізти?
Спускайтеся, розстрілюйте оце світлячки.
Тройки, давай, что стоим?
Тройки падайте, тройки падайте.
Давайте давай, забираем.
Кілок у гусеницю загнав.
90 заберите, шот.
Ружка, забирай 90. Ружка, забирай 90, я сотку заберу.
Базу, базу, ребят, берут. Человек зря перекрыл.
Сзади заходит ВЗ. Тройки, вернитесь назад, бо там сейчас жопа.
Вазелінки 90.
Сотка на КД, сотка на КД.
У мене так, блін, він помалу їздить.
Сотка КД.
Базик.
Я кадешу.
Тарань.
Хорош, брат, хорош.
Я з упору тим мотором їхати не мог.
Та не ганяйтесь за ним, от сюди, сюди їдьте, просто заберіть базу. Одна тройка, от тільки Бодя мені поможе.
Все-таки хорошо, что мы тяжи толпой не пошли. Я и по сотке тут накинул, и по 90-ку.
Я ж кажу, що треба, ну, типу, добре, що ви не зайняли всі гори. Я вас взагалі не просив ту гору займати. Але нічого, в принципі, може.
Знаешь, в чем прикол? Когда Кэп молчит, каждый делает, что думает нужным.
Просто я думаю, що ви з тої горки горку зайняли, та з горки розстрілюєте.
Да не, понимаешь, Кэп, там мы просто вот тут стояли тупо. Нам надо было вот этих тоже подамажить, потому что они вот тут катались, видно было. Гору никто их не тяжи не смотрел.
В нас є арта, арта працює сюди, то все нормально.
Вот мы поэтому поднялись.
Ай. Саша, Саша.